Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, нарешті повертається моя рубрика «Наварила їсти». Я вже поподумала, що ж відзняти, що я готую. Я варила їсти, але просто, просте таке, що або вже є на каналі, або простий вермішель. Я думаю, ну що вже вермішель показувати, чи що там. То я вже вирішила сьогодні відзняти. І теж ці страви теж всі господині готують, але, можливо, підкину кому ідею, що зготувати. Можливо, хто не може придумати, бо це часто є для мене проблемою, чи, як сказати, придумати, що наварить. Буває, питаю в своїх, що вам наварить, що звариш? І як я вже розумію, пам'ятаю, колись мама так завжди питала, що наварить? Я не знаю, що звариш. І вона поподумала, є. Так уже і я <laughs> згадую, що вона питала. І я сьогодні буду готувати борщ з капусти. Він буде, не геть такий червоний, я так і старалася, щоб більш таки з капусти. Я вже його представляю. Налупила картоплю, порізала кусочками і відразу приставила картопельку на пюре. І тут мене вже синочок покликав, я вже хоч поприставляла, щоб все почало кипіти. Ну, я вже з ним домовилася і пішла далі працювати. Хто помітив різницю в відео, <laughs> пишіть мені, хто зразу помітив, що це вже інша кухня, не та, на якій я раніше завжди готувала. Це вже інша. <laughs> Тим часом, коли мене покіпує трошки борщик, картопля, кинула ще м'яса курячого в мене було. І він собі покіпує. Також картопля на пюре, на товмачі, по-нашому ми кажемо в селі. То я ще придумала спекти крильця. У мене якраз були крильця, я вирішила замаринувати. І привезла я з собою з України приправи, уявляєте? Я казала, їх з собою візьму. Взяла, бо вони мені дуже класні, смачні, вони на смак ідеально підходять до страв. І я попересипувала всі у мішечки, тому що в баночках було важко, то я вже так взяла, я посипала курячі крильця Приправа до курки, сванська сіль, шашлик. Ще навіть паприка була в мене. Я цим всім посипала. Я часто так роблю, не однією, а різних намішаю приправ тако. І мені дуже подобається. Смачний смак виходить, дуже смачний. Ну що, я вже посипала наші крильця, додала туди сметани і зараз додам часничок. Можна ще цибулинку потерти за вашим бажанням. Тут мої хлопці гралися, то сюди, то туди бігають по хаті. Часничок потерла. Вирішила потерти і все. Все ретельно перемішала і ставлю їх в духовку. Якщо ви їх замаринуєте за пару годин або навіть на ніч, вони ще будуть смачніші. Але з цими приправами вони були дуже смачні, навіть як я відразу поставила їх пектися. І ці крильця мені подобаються в сметані, воно смачно, можна і в майонезі, але і ще можна додавати соєвий соус. У мене просто зараз ще його немає, то я просто в сметані. І вийшли дуже добрі. Тут я вже буду зараз додавати капусту до нашого борщику. На шаткую натираю до нашого борщику. Все добренько натерла на терці, посипала трошки сіллю і її почавила. Ну, я думаю, кожна знає це господиня, я навіть не буду розказувати, просто наблюдайте. Тут уже Яків до мене прийшов. Вони ж знайдуть, буває, машинку чи що поладь йому, там батарейку постав по-іншому зарядку, тому що буває не так поставить і плаче, що не робить. Ну і я, звичайно, вже поки свої ще справи докидала капусточку в борщик і вже вирішила зробити йому. І приступаю робити зажарку. Сковорідку натираю морквочку, бурячок і все гарненько обсмажу бурячка, я кидала небагато. Подивіться, яка в мене класна штука є в кухні. Ця кухня хоч не дуже така нова, але вона дуже класно продумана. Мені вона цим сподобалася, ця дошка ідеальна, класно. Ну, я поки що ложу свою, ще якось привикла, щось почала на її терти, да й вже так А так можна на цій дошці просто витяг, потер, витер, заховав все. Так само в мийці, там, де посуду мити, є така кнопка, і вона всі відходи, ну не всі там, я стараюсь не збирати, але якщо треба, перемолює і все збігає. І ця кухня уже вона, ну, давно це цього хазяїна, це її бабусі, його бабусі кухня. І уявляєте, яка вона продумана була в ті роки. Це взагалі, я знаю, що зараз таке вже є, роблять знов новіші мийки для посуди, але вони дуже дорогі, мені кажеться. А це так класно. Ну, ось мене вже підсмажується. І вариться, і смажиться, і печеться. <laughs> Вже все відразу. Трошки я побігала, тому що думала одне, а по ходу почала робити ще, ще, ще. Мабуть, так всі господині починають з однієї страви, а вже закінчують, можуть стола накрити цілого. <laughs> Додаю я до зажарки завжди масла вершкового трошки, чомусь мені так подобається, він ніжніший такий стає. Навіть на кухні я якось так стала, що не видно, але там є таке, включається в розетку, і можна відкрити томатну пасту, наприклад, якусь консерву, і воно відкрило, дуже теж класна штука, воно зразу є в кухні. Мені подобається, не треба мучитися, ну, не так важко. Ну що, моя вже зажарка готова, і я її додаю до борщу. І хай собі кипить, щоб він був смачний, все прокипіло. Борщ в мене вийшов не геть червоний, а десь такий оранжевий. Я такого не хотіла. Давала менше бурячка і менше томату. Я люблю борщик із квашеної капусти кислої. Пам'ятаю, колись мама квасила капусту і зимою як зробить борщу, смакота. Далі роблю салат. Тут синулька мене вже покликав знову. Капуста, огірок, помідорка, редиска. Просто покришила і все. І картопля вже в мене тут готова, зварена. Я додаю вершкове масло, все ретельно, гарно товкачем перемішую і тоді розігріваю молоко.
І теж буду додавати, збивати вже міксером. Я завжди збиваю ще міксером додатково картоплю, вона дуже тоді пишна стає, м'яка, немає ніяких крупинок, грудочок. Мені це подобається. Додаю ще твердий сир. Мені сестра порекомендувала, я спробувала і дуже сподобалось на смак. І вони якісь такі, ну, смачні. Спробуйте, рекомендую. В кого є сир, можливо, спробуйте, можливо, вам сподобається.
Ну що, я вже наварила їсти і зараз покажу біжком, тому що ми зараз будемо їхати, а вже повечеряємо трішки пізніше. Ну нічого, головне, що вже є що. І ось перше моє <laughs> блюдо, крильці запечені. Ось такі вони в сметані та в приправах. І часничок. Пахне на весь дім аромат. Далі картопляне пюре. Ось таке воно гарненько збите, м'яке. Далі йде ще до нього салатик, я ще змащу. Просто порізала кусочками, які ми люблю. Ми любимо такими, щоб на половинку, такими трошки більшими. Ще змащу майонезом або олійкою і приправу додам. І буде все смачно. І борщик капустяний. Упс, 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 я хочу показати, який ж він саме. Де ця ложечка? Ось такий борщик капустяний, бурячка не додавала багато, просто захотіла такого не геть червоного борщу. На смак теж добренький, ріденький. Ми любимо ось м'ясо. Хлопці люблять, уже почали їсти з м'ясом. Я дуже рада. Ось такі в нас така вечеря. Всім я дякую за перегляди. Всім смачного і всім пока-пока.